Вітаю вас, малята! Погляньте, який гарний янгол сьогодні у нас на занятті. Його я пропоную вам зробити. Мені знадобляться для роботи залишки паперу. Кольори можете взяти які завгодно. Ось із такого аркушу я утворюю квадрат. Акуратно беру по лінії, розрізаю. І тепер з отриманого квадрата мені потрібно утворити коло. Для цього я заокруглюю кути, так як це ми вже з вами неодноразово робили. Тепер беру, складаю навпіл, але лінію згину не роблю, а лише знаходжу серединку. І мені зараз потрібно до цієї міточки розрізати. І ми вже з вами вміємо із кола утворювати конус. І зараз за допомогою клея намащую частину кола мого і склеюю, тим самим утворю об'ємну фігуру конус. Дуже зручно використовувати клей олівець. Так, тепер беру інший аркуш, який має прямокутну форму, і з нього складаю гармошку. Це ми також з вами вже неодноразово робили. Добре роблю лінії згину. І в кінці от що мені треба буде зробити. Коли я склала гармошку, я беру і начебто розділяю навпіл, щоб були однакові частинки, бо це будуть крила янгола. Беру інший папір і вирізаю з нього звичайну смужечку, за допомогою якої я зафіксую гармошку саме на отій лінії згину, посередині.
Ставлю цятку клея, прикладаю смужечку і ось так по колу обгортаю, тим самим фіксую. Край знову промащую клеєм. Коли ви це зробите, клей підсохне, потім пальчиками візьміть і роз'єднайте ось так майбутні крила янгола. Виходить начебто метелик, правда, діти? Але це у нас будуть сьогодні крила янгола. Ось. Гарно. Далі беру аркуш білий, мені потрібно утворити квадратик. По лінії згину розрізаю, і з цього квадрата мені треба утворити коло. Що я буду робити, діти? Правильно, заокруглювати кути. Не думаю, що це вам буде дуже складно, ми це вміємо вже робити. Беру тепер олівець, зображую оченята, носик, ротик, бо це буде голова янгола. Я роблю це олівцем простим. Ви можете використати або кольорові олівці, або фломастери. Мій янгол усміхнений. І звісно, що ми зробимо янголу волосечко на голові за допомогою бавовни. Верхню частину кола над очима промащую клеєм, беру шматок бавовни і ось так просто приклеюю, прикладаю. Коли клей висохне, бавовна буде міцно триматись, і у нашого янгола буде гарне пухнасте волосечко. А тепер нам потрібно всі ці детальки з'єднати, щоб у нас утворився справжній янгол. Перше ми приклеюю крила. З однієї сторони промащую клеєм, знаходжу передня частина і задня. Саме з задньої частини приклеюю крильця, трішки потримала, притисла і приклеюю тепер наступну деталь голову. З нижньої частини обличчя промащую клеєм і по передній частині конуса ось так приклеюю. Що можна зробити? Поворозочки для нашого янгола і прикрасити ялинку, а можна просто поставити під ялинкою, чи на віконечко, чи на шафу.